І йоу, всім привіт! З вами HarbuzovyiPyrih, і це моє нове відео. Отож, друзі мої, привітайтесь!
Привіт!
Привіт, глядачі.
Во! <laughs> Тут ззаді у нас <laughs> негарний прикольчик збудували. Всі тікаємо від лави. Тікайте від лави. Тікайте від лави.
Блін, я його роз...
Ось, загалом, ми гратимемо Skywars.
Геній, геній!
Ми будемо грати в Skywars і разом з друзями моїми, тобто з Фанічіпом, Богромом і Ромбог Фемілі. Е, це брат Богрома. Отож, е, ф... <laughs> Богром, зупинися. <laughs> Е, ну що, поїхали! Погнали! Всі падаємо, пацани, падаємо. Вмираємо, падаємо.
О, нет, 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 нет.
А дивіться, пацани, до речі, як я вмію.
Я заклачусь.
Опа, я полетів.
Ну, почти.
<laughs>
Все, і дивіться, правила зараз у нас будуть такі. Е, ми граємо до п'яти очок. Хто перший отримає п'ять очок у Скайварсі, <laughs> очок, дивно так звучить.
Прозвучало, прозвучало дивно.
Да. <laughs> Той, отож, той у нас виграє.
Балів, балів.
Окей.
Того поїхали. А, мене вже б'ють. Ромбог, Ромбога б'єм. Е, Ромбог!
Гарбузовий пиріг, тільки нападай знову.
<laughs> Я геній, друзі. Отож, такий плавний переходик, і ви дізнаєтесь, хто виграв.
<laughs>
Отож, друзі, виграв Ромбог, тому що Богром він якось по-дивному заклачився і помер.
Угу.
Отож, другий раунд.
Да я на туди пьорку кинув. Я навіть заклачився. Так я, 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 я попав пьорка, і там стояв один єдиний блок стовба.
А я відразу здох, ви знущаєтеся. Я, я себе перший.
О, Фанічіп, перший мій цей ворог помер. Ой, ой, мій ворог номер один помер.
Типу, серйозно? Типу, типу, серйозно, я реально програв тобі? Тобі?
Мені, прикинь, да.
Тобі?
Причому, прикинь, да.
Тобі я програв?
Потому що я хоч погано граю, но надо таймінги якісь там враховувати.
Я серйозно програв тобі? Гарбузовий пиріг?
Мені, мені, ти програв гарбузовому пирогу, все правильно.
Серйозно?
Ой, а я програв пацанам.
Я
<laughs> Отож, ще раз плавний перехід.
Я йду вони.
І хто ж виграв? Отож, виграв Ромбог. Е, Ромбог, скільки в тебе вже балів? Два?
Два.
Два очка?
Два з п'яти.
Два бала, два бала,
Бала, бала.
Кидайте хтось зельку, зельку скорості.
как же это меня заеб...
Ой, фу, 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 Фанічіп, що за слова?
Ні.
Нє, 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 нє. Оба. Ай! Я помер! Як цікаво!
Господи, у мене з- фрізи, у мене фрізи, у мене фрізи, у мене фрізи, у мене фрізи.
Фанічіп помер. Отож, і ще раз, хто у нас виграє?
Ну, ну, блін, ну йома, мене залагало. Чекайте, перезапускаємо, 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 перезапускаємо. Мене залагало, мене залагало.
У нас ніхто ви- не виграв, тому що Фанічіп образився і перезапустив катку. <laughs>
Не залагало.
Ні, та бо мене залагало.
Так у нас всіх лагає. Всі проти Фанічіпа спершу. Окей? Фанічіпа проти. Всі проти Фанічіпа спершу. Договорились? Домовились? Фанічіп, помирай! Ми, ми всі втроєм не можемо тебе вбити ніяк. О, Фанічіп помер. Я також помер.
Він вижив. Він вижив.
<laughs> О, Фанічіп вижив!
Він вижив.
Цікаво ж.
Яким чином? Як ти вижив, бро?
Кім Чен Іном.
Кічанин.
Все, і ще раз, хто виграє у нас зараз плавний переходик. Богром виграє. Отож, Богром один бал, Ромбог два бали. Поїхали далі. Кидайте хто-то зельку.
А, окей.
Все. То що, ніхто не кинув чи що?
Вот. Бро. Де що за трактор?
<clears throat> Пацани, якось так не прикольно.
Жить, він жить. Він три рази.
Ну, в общем, плавний перехід, хто у нас виграє. Отож, виграє Фані Чіп.
І Вавді зайшов до чата і вийшов.
Да, якийсь Валдіс, мій дружба.
Зайшов.
Валдіс, Валдіс, Валдіс. Так б'ємо ж всі Фанічіпа спочатку.
А.
Що ви там бились, а потім мирились?
Та це був Ром перший.
Нє, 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 нє. Нє, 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 нє. Все, пацани, здаюся, здаюся. Оп, ай! Я впав!
Я його кинув.
Отож, і ще раз. Плавний перехід, хто у нас виграє? Отож, виграє Ромбог уже втретє.
А як? А як? Я... Що? Ладно. Окей.
Я не я, я кубик.
То що чув.
Я не можу дати Ромбогу виграти. Я не можу його- йому дати виграти.
Да.
Ромбог, я тобі не можу дати виграти.
Вообще, я по логіці діл мав би виграти.
Я тобі просто не можу дати виграти.
О, Фанічіп фатально по...
Я тобі не можу дати виграти.
Е, ой, вибач, вибач, вибач. Всі проти Фанічіпа.
Навіщо пальчик по дверям богом в нього... А, все, його нема.
Окей, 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 окей. Я його вбив, я його вбив.
А, чуєш?
Я просто взяв скин. Ні, я вже купив.
Чуєш? Богром, захищай мене там якось. Помагай, захищай.
Захищайся за на.
Ой, падаю.
Бо Хілься, хілься.
Я... <laughs> Окей. М- Хто ж у нас виграє?
Ти тварь.
Не вознущайтеся!
Б... Ром, цей Богром виграє.
Не вознущайтеся.
Отож, це у нас вже виграли два бали Богрому і, і три бали Ромбогу. Коли я виграю, у мене питання.
І, і один мені, і один мені, і один мені.
А, реально?
Я два рази вже виграв.
Коли? Ти не вигравав?
Він виграв.
А коли?
Ну, ко- виграв, я точно пам'ятаю, він виграв.
Ну окей, тоді, е, якщо разом скласти, то вже шість балів назбирали. Але назбирали.
Назбирав.
Я Зіро просто якийсь крутий. Якийсь крутий, не крутий, а Зіро. Ай. Ой, Алапан. Ну, він точно клачнувся. Тому що так не може трапитись, що він не клачнувся. А він клачнувся, да? Чи ні?
Я не буду бути пиріга заради.
А, а де Фанічіп? До речі.
Там спереду.
Фанічіп, ти помер?
Він,
А, ось.
він в вертольотике.
Вертольотик. Ту-туру-туру, вертольотик, ту-ту-ту-туру. Пацани, пом... Help me! Help me! Help me!
Як?
Плавний перехід.
Геній.
Е, і ще одна каточка у нас іде. У Ромбога, як завжди, чотири бали.
У мене вроді, у мене вроді це, у мене вроді...
А, а в мене нуль балів. Пацани, не бийте мене, да. Я хочу хоча б один раз виграти.
Пальчик два.
А, ну да, Фанічіпа два бали. Фанічіпа два. О. Я клачнувся випадково. Ну, не випадково, але я клачнувся як.
Я не буду проти вас, до- вас двох бити, я не буду проти вас двох битися. Який смисл? Я програю.
А проти мене! Отож, плавний перехід, хто ж у нас виграє? Опа, Фанічіп виграє, то есть у Фанічіпа скільки вже?
Два, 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 два,
Два бали.
Три.
У Фанічіпа
два,
Три, три, три.
два. Фанічіпа два бали.
два, три, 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 три бала.
Чи дв... А, ну да, три. Я вже, то я вже сам помилився щось. Фух, я втік.
Мало ми теж помилилися.
Дай мені Ромбога вбити!
Все, пацани, я втік, я втік.
Я б'ю Ромбога.
Друзі. А давайте переможе дружба.
Пальчик може його просто скинути, і він вже не плачеться.
Всі на Ромбога, всі на Ромбога, всі на Ромбога.
Ні.
Так він себе.
Я боюся на Ромбога.
Ні, ви, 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 між прочим, теж на мене тімилися, ви, на...
Ну окей.
ви, ви ці три негри.
<laughs> За що?
А чому негри?
Мінус.
Фу, осуждаю. Е, против Богромчик.
А мене за що?
А за що мене?
Ні, ну
Відпусти!
Нет. Умри, не. Ты меня обозвал, обозвал негром, ты что? Какой отпусти, какая пощада?
Яка пощада тоді? Площада. Площадь. Е, окей, пацани.
Ай, мені ГГ, мені просто ГГ, мені просто ГГ.
Опа, і Фанічіпа, і Фанічіпа.
Ну навіщо?
Добиваємо Фанічіпа, давай. Фанічіпа, добиваємо, пацани. Ах ты, подлец.
Він, він вижив.
Вообще не молодец.
Чи все?
Не, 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 не. Не. А, у Фанічіпа чотири бали, у Богрома чотири бали.
Тобі капець, Ромбог,
Цікавий.
Ні, в мене три.
Ромбог.
Ой, Ромбога.
Ромбог, тобі капець.
У Ромбога чотири. Все, друзі, тікаємо.
Все, пані.
Ну чому мене? Друзі, ви ж мені ж друзі. Отож, плавний перехід, хто виграє?
Він
Отож, виграє Богром. Е, значить, е, в мене нуль балів, у Богрома.
три бали, три бали у нього.
В мене чотири.
У Богрома три, у Ромбога чотири.
Чотири. Чотири. В мене чотири.
Ну давай про мене. Чого мене?
Пані Чіпа, пані Чіпа.
Тому що ти єдиний, хто, тому що ти єдиний, хто виграє.
Нет, Фанічіп ще.
Та ти теж.
Точніше, точніше, також він, також він, але я не хочу йому да- давати шансів.
Чесно, просто. Давай. Все, HarbuzovyiPyrih, давай, переможемо.
Прайм. Включай свої.
Да, включай свій прайм.
І б'ємо його всі спочатку.
Все, включаємо прайми свої оті круті. Е, значить, подготовились.
Вони на мене три ікс один. Що це таке? Давай, давай.
Е, ем, це вообще нормально? То що?
Тебе є ця, тебе є ця кайло, кайло є.
Ну, ну чесно, ну Фанічіп, ти используєш баг.
Можеш ламати.
Який?
Це не баг, це фіча, це фіча, можна превращати...
Чесно просто. Це баг.
Це не баг, це... Так, до речі, це ні... немає ніяких правил, немає ніяких правил.
No правила.
Гарбузовий, тобі капець, HarbuzovyiPyrih, тобі капець, тобі капець, тобі капець.
Нет. Не, і, іди в дупцю.
Е...
Відео на таке.
Що в мене є, що в мене є, що в мене є? Е...
<laughs> Отож, виграє Фанічіп.
Я виграв, пацани!
Отож, друзі, дякую за перегляд.
Я виграв, пацани!
Дякую вам велике за перегляд. Дякую, що ставите мені лайкосики, якщо ви мені ставите лайкосики. Е, і, до речі, ви отут на екрані маєте побачити, але може й не побачите. Я там не знаю, як в мене вдасться в монтажі. Виявляється, сімдесят чотири відсотки єретиків на мене не підписані. І дивляться мене, і не підписані.
А якийсь там маленький відсоток дивляться мене підписані. Тому давайте підписуйтесь.
Не можу нічого зробити, я не можу нічого зробити.
От, лайкосик ставте і пишіть коментарі. Во. Всіх цілую, люблю, обіймаю. Е, ф- на, на всіх моїх друзів в посиланні, на, в описі посилання на їхні канали залишу. Всім па-па!